Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну і що ж, сьогодні я би хотів би поговорити про матч, який відбудеться в англійській прем'єр-лізі. Вже 26 грудня о 14:30 відбудеться матч між Манчестер Сіті та Евертоном. Матч пройде на Etihad Stadium. Сьогодні я, друзі, хочу поговорити про даний бій. Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Подумаю, взагалі-то шанси на перемогу. Манчестер Сіті вважають фаворитом, 73% вважають, що переможе Сіті, 16% вважають, що все-таки буде нічия, та 11% вважають, що переможе Евертон. Що взагалі, друзі, казати про очні зустрічі, якщо беремо останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то у Манчестер Сіті є перевага 4 перемоги та 1 нічия, жодної перемоги не було в Евертона. Якщо брати матч, який відбувався 26 лютого 2022 року, то Сіті вдалося перемогти на виїзді за рахунком 1-0. Тоді Філ Фоден на 82-й хвилині забив переможний м'яч. Потім команди пересіклися 31 грудня, друзі, 2022 року 1-1. Евертон взяв очки на Етіхаді. На гол Холланда відповів тоді неймовірним ударом Грей. Потім 14 травня 2023 року Сіті перемагає на виїзді з рахунком 3-0. Дубль Ілкая Гюндогана та гол Голланда принесли тоді Сіті перемогу. Ну, а в минулому сезоні команди зіграли двічі. Один матч, до речі, відбувався 27 грудня 2023 року. Тоді Сіті на виїзді переміг з рахунком 3-1. Ось тоді Харрісон відкрив рахунок у матчі, але гол Філа Фодена, Альвареса та Бернарда Сільви принесли Манчестер Сіті перемогу. І, до речі, наскільки я пам'ятаю, тоді у Сіті був також такий, знаєте, ну, такий, знаєте, кризовий такий період, не такий, як правда зараз, але все одно був такий кризовий період. Там і Астон Віллі вони програли, і з Кристал Пелас там була нічия. І потім після ось цієї перемоги над Евертоном команда набрала неймовірний хід. І, ну і пам'ятаєте, неймовірна весна. І Сіті став чемпіоном. Тобто саме після матчу з Евертоном Сіті якраз то і набрав тоді обороти. Справедливості раді. Тому що тоді, наскільки я пам'ятаю, також у Сіті був кризовий період. Ну, правда, цей кризовий період і справді у Сіті, звичайно, ще набагато гірше, ніж був той рік тому. Ну, тоді ще Родрі ж був також. Зараз Родрі немає. Родрі — це, звичайно, що ключовий такий футболіст, і Я вважаю, що, звичайно, що вся втрата Родрі, вона, звичайно, що дуже так сильно вдарила по Сіті. Тому і Родрі хочеться побажати всього найкращого. Ось, ну і Сіті також. А що стосовно останнього взагалі то матчу між цими командами, то 10 лютого 2024 року Сіті переміг 2-0. Знову забив Ерлінг Холланд, він тоді оформив дубль. Справді, ось ця криза Манчестер Сіті триває вже довго, зараз взагалі команду відкинуло аж на сьому позицію, розумієте, друзі? Сіті зараз знаходиться, ну, в зоні лізі конференції, справді. В це просто неможливо було повірити на початку сезону. Ноттінгем четвертий, Борнмут п'ятий, друзі, фантастика, що взагалі відбувається в англійській прем'єр-лізі. В Сіті 6 поразок, 3 нічиїх та 8 перемог. І справді ось ця криза, вона розпочалася з кінця жовтня, якщо я так не помиляюсь, програли вони Тоттенхем Хотспур в Кубку Ліги, і після цієї поразки пішли в них довго ось ця серія з поразок, там потім Борнмуту програли. Вдалося виграти ось цей в проміжутку, Ноттінгем Форест вдалося 3-0 переграти. Здавалося, що Сіті ось після цієї перемоги може знову набрати хід, тому що перемога вона дає таку, знаєте, емоційну впевненість. Але ні, не допомогло. Потім була нічия з Крістал Пелас, потім дві поразки підряд від Ювентуса, навіть три поразки підряд, якщо брати поразки від Ювентуса, від Манчестер Юнайтед та від Астон Вілли. Команда справді знаходиться зараз на найкращих кондиціях. В цілому 29 забитих м'яча має Сіті, 25 м'ячів пропущено, плюс 4 різниці забитих та пропущених, 27 балів у Сіті у пасиві є. Евертон Шона Дайча 15-й. У Евертона, до речі, 16 балів. Ну, Евертон, навпаки, зараз, в принципі, вони так, знаєте, не надто у них такий початок був сезон, але зараз, в принципі, непогані результати. Зіграли з Арсеналом в нічю, з Челсі в нічю зіграли. Тобто зіграли, в принципі, з другою та третьою командою в нічю 0-0. Евертон стримав натиск і Арсенала, і Челсі. Була поразка від Манчестер Юнайтед 0-4. А ось, але так, в принципі, якщо брати останні матчі, то Евертон Волвс переміг 4-0 Вулвергемптон, і ось ці дві нічі з Челсі та Арсеналом, причому з Арсеналом взагалі взяли очки на Emirates Stadium. В принципі, останні матчі непогані. 6 поразок у Евертона в цілому, 7 нічиїх, 3 перемоги, 14 забитих м'яча, 21 м'яч пропущено, мінус 7 різниці забитих та пропущених. З приводу цього кризису Сіті хочеться поговорити. Справді, ось цей кризис, він справді вже триває доволі таки довго. Звичайно, що я вважаю, що травма Родрі, ну, все-таки Не тільки, звичайно, що Родрі, хоча знов-таки я все-таки вважаю, що, знаєте, Родрі, він такий був ключовим футболістом у Хосепа Гвардіоли. В принципі, Родрі, саме система гри Сіті, вона, тобто, Родрі був такою, знаєте, ключовою фігурою, і у минулому сезоні якраз той Родрі, він же виграв ту золотий м'яч, я абсолютно по ділу, я вважаю, виграв його. Він був ключовим футболістом Сіті, і, в принципі, ось ці проблеми Родрі, він їх, знаєте, скажімо так, тобто проблеми Сіті, вони не були так помітними. Зараз ці проблеми, вони справді видні просто на око. Справді Сіті дуже легко і справді проходять центр поля. Астон Вілла взагалі прям дуже легко проходила центр поля. Справді команда Унаї Емері справді виглядала доволі таки потужно і абсолютно взагалі по ділу перемогла. Ну, Родрі, як ми знаємо, вже точно не зіграє, тому що в нього важка травма. Я хочу побажати Родрі тільки всього саме найкращого. Сіті це дуже сильна команда, і все-таки я думаю, що ця команда може з цієї кризи вийти. Хоча буде, звичайно, що дуже важко, тому що ця криза, вона вже дуже довга, і команді, як знаєте, якби психологічно, знаєте, тисне, знаєте, психологічно, знаєте, на команду зараз іде тиск. І справді Юнайтед програли, хоча були близькими до перемогами. Тобто, в принципі, гра з Ювентусом, з Юнайтед, вона була непогана. Але ось Вілла повністю переграла Сіті. Тут ще, до речі, у Сіті проблеми, тому що Джон Стоунс, Едерсон під питанням, Діас, Оскар Боб, Родрі, Матеуш Нуньєс точно не зіграють з Евертоном. В Евертон, до речі, Макніл під питанням, Гарнер, Ешлі Янг точно не зіграє, тому що у нього перебір жовтих карток. І Орогбунам також не зіграє. Тобто, в принципі, да, Сіті зараз, якщо порівнювати матч, який був рік тому, у Сіті також був кризовий такий період. Але, звичайно, що не такий, як зараз. І знов тоді, в принципі, система працювала, Родрі був. Проблема Родрі, знаєте, це як один із факторів. Я все-таки вважаю, що якщо ось про цю кризу казати Сіті, то тут, в принципі, можливо, ось 4 чемпіонства підряд, да, знаєте, ось, ну, напевно, скоріше за все, взагалі у будь-якої, знаєте, топ-команди, у будь-якого топ-клуба, топ-гранда європейського футболу були такі сезони, і справді такі кризові. Тут можна згадати і той такий Ліверпуль, як приклад. У Ліверпуля також були такі сезони, коли там вони чемпіонами стали. Потім на наступний сезон команда номерально мальових в зону Ліги Чемпіонів зайшла. Це був сезон 2021. Ось, в принципі, у будь-якої топ-команди, ось, да, ось Сіті довгий час домінував, 4 чемпіонства підряд.
І зараз ось ці проблеми, вони, ну, скажімо так, сплили, да, тому що ось Родрі немає, ось ці проблеми, і справді вони зараз пішли. Хоча знов таки, тут багато факторів, і травма Родрі як одна з ключових, я вважаю. Але, в принципі, фактор того, що і 4 титули чемпіонів англійської прем'єр-ліги підряд, ну, друзі, тут на цю тему можна дуже багато чого казати. Та ось в будь-якому випадку з будь-яким топ-клубом таке все-таки трапляється. Я думаю, Сіті вийде з цієї ситуації, але питання тільки коли. Ось завтрашній поєдинок Сіті я вважаю фаворитом. Сіті грає на Etihad Stadium, і у Сіті зараз є непогана можливість здобути 3 очки. І, в принципі, розпочати набирати хід. Звичайно, що річ про чемпіонську гонку не йде. Головне завдання Сіті, я думаю, ну і справді попасти в Лігу чемпіонів, тому що на секундочку вже 4 бали від Nottingham Forest, друзі. І тому, звичайно, що Сіті тут головне, я так вважаю, ну, звичайно, що в Лігу чемпіонів зайти, тому що справді команда зараз сьома, і якщо так далі піде, то, знаєте, нічого тут, скажімо так, нічого хорошого з цього не вийде. Тому що Сіті потрібно набирати хід, і я, в принципі, думаю, що Сіті завтра все-таки вдасться здобути все-таки 3 очки. Моя така думка на цей поєдинок. Я думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, все-таки Сіті пропусте. У Сіті є проблеми в захисті. Але думаю, що якусь, я думаю, мінімальну перемогу, знаєте, на морально-волевих, але Сіті все-таки здобуде. Я все-таки думаю, що Сіті все-таки переможе. Обидві команди заб'ють, це мінімальна перемога Манчестер Сіті, я думаю, якось так буде, я думаю, за рахунком там 2-1. Наприклад, Сіті переможе. Хоча Евертон — це дуже сильна команда, і, в принципі, Евертон з Арсеналом. Взагалі, Шон Дайч мені дуже подобається, дуже хорошу він роботу в Евертоні робить зараз. В принципі, Евертон може, звичайно, що забрати очки у Сіті знову. Але все-таки думаю, що Сіті все-таки переможе. Ну, це моя така думка. Я думаю, мінімальна якась перемога, там, наприклад, з рахунком 2-1. Ну, моя основна думка — це обидві команди заб'ють, та Манчестер Сіті з мінімальним рахунком все-таки Евертон переграє. Я думаю, 2-1. Друзі, а що думаєте взагалі то ви? Напишіть свої думки в коментарях, напишіть взагалі, як ви думаєте, то взагалі вийде взагалі Сіті з цієї кризи? Чи все-таки Сіті взагалі ризикує навіть не потрапити в Лігу чемпіонів? Ось напишіть, друзі, з приводу цього, що ви взагалі очікуєте від Сіті. Тому що команда зараз і справді знаходиться не в найкращих кондиціях. Подивимось взагалі, що там буде далі. Не хочу зараз взагалі нічого думати, тому що, в принципі, сезон він довгий. Ще є січень, ще є лютий, ще є березень, квітень, травень.
Тому Сіті є Сіті, як говориться. Тому, звичайно, що ця команда Хосепа Гвардіоли, їх ніколи не треба списувати з рахунків. І я вважаю, що Сіті, навіть незважаючи на таку кризу, але Сіті є Сіті. І індивідуальний клас футболістів тут дуже-дуже високий. Навіть незважаючи на те, що немає Родрі. Індивідуальний клас футболістів Сіті, скажімо так, індивідуальний клас дає цій команді змогу, ну, скажімо так, ну, принаймні в Лігу чемпіонів зайти уж точно. Друзі, я вам дякую за увагу. І ще раз, моя думка, це обидві команди заб'ють, та Манчестер Сіті з мінімальним рахунком переможе. Що думаєте, ви напишіть в коментарях. Я вам дякую за увагу, бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.